Це котельня у Квасилові, яка постачає тепло до п'ятнадцяти житлових багатоповерхівок, школи, садочка та інших об'єктів. Раніше вона належала Рівненській районній раді, але після децентралізації громади зобов'язані взяти на баланс усі комунальні об'єкти, які знаходяться на їх території.
Рівненська районна рада зобов'язана була згідно закону до першого липня передати майно, яке знаходиться на територіальній громаді. Відповідно, котельня, яка обслуговує квасилівчан, вона знаходиться в них на території. Ми своїм рішенням передали котельні юридичні особи повністю підприємство, яке генерує тепло, запропонували забрати Рівненській О Т Г. Іншого варіанту законодавець Рівненській районній раді просто не залишив. Ми зобов'язані, ми це зробили.
Сьогодні на сесії Рівнеради депутати одноголосно прийняли у власність об'єкти, що знаходяться на території громади, але до цього належали Рівненському району. З-поміж інших – котельню у Квасилові.
Є три з половиною мільйона боргів від населення Квасилова, які зараз фактично районна рада повинна фактично зробити процес, запустити процес по тому, щоб населення активніше сплатило свої зобов'язання. Майно дійсно, яке ми приймаємо, воно не є новим. Абсолютно все майно, яке ми приймаємо. От, відповідно, що потрібно буде робити, реконструювати, я думаю, що спеціалісти скажуть, оглянуть це майно, відповідно, тоді буде технічне рішення, що робити далі.
Котельню у Квасилові обслуговує теплопостачальне підприємство «Рівнерайкомуненергія». Його директор розповідає, мешканці багатоповерхівок за тепло винні понад три мільйони гривень. Водночас підприємство має заборгованість перед «Нафтогазом» – п'ять мільйонів.
Чого виник цей розрив? Це, цьому передує дуже багато факторів. Перший фактор – це починаючи з того, що з сімнадцятого чи вісімнадцятого року приймались депутатами районної ради по двадцятий рік економічно необґрунтовані тарифи, що призвело до збитків певних. Другий варіант – це дуже стрімкі скачки ціни газу на ринку, і підприємство просто не встигає коригувати свій тариф під ці стрибки.
За словами Антона Заглинського, передача підприємства у власність Рівненської громади та борги не вплинуть на опалювальний сезон у Квасилові. Зараз працівники у штатному режимі готують котельню та мережі до роботи. Оксана Туз, Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.